Наприклад, маленькі діти говорять неправду, і батьки не можуть йняти віри, тому що це так очевидно. Маленькі діти наївні, їх можна перевірити, і між їхньою брехнею і очевидністю є величезна різниця. Тобто вони не вміють цього приховувати, і тим не менше вони це роблять. Але це означає, що вони випробовують свою автономність. Коли вони розуміють, що вони можуть конструювати власний світ через мову, вони починають випробовувати, наскільки вони можуть оцю свою автономність збудувати через говорення того, що не відповідає дійсності. Далі вони також перевіряють, які то буде мати наслідки. Це є таке навчання. Чи вони будуть покарані, чи це буде проігноровано, чи їм вкажуть на цю відмінність, чи цього не зауважать, і що з того можна. Підлітки, наприклад,